Вітаю вас в ефірі. Програма «Місто» з новинами середи 3 вересня, в студії Анна Паукова. Коротко про головні теми випуску. Готовність до роботи взимку у виконкомі міськради заслухали звіт відповідних комунальних служб. Зміни в законодавстві на захист прав споживачів. Інформаційні зустрічі з підприємцями проходять в районах міста. Маленькі діти на великій дорозі. Гірка статистика ДТП за участю дітей. В місті трапилася ще одна така пригода. Спорт для всіх. В місті побільшало майданчиків для воркауту. Митці в підтримку військових. Благодійний концерт дав змогу допомогти криворізьким танкістам 17-ї бригади. Мультяшний Кривий Ріг. Авторський погляд на наше місто зобразили анімаційно у студії «Новаторфільм». У вересні закінчується підготовка до опалювального періоду. Офіційно сезон опалення у місті розпочинається 15 жовтня. Тож нині всі комунальні служби активізували роботу, аби криворіжці своєчасно отримали тепло в свої оселі. Днями структури, відповідальні за підготовку до зими, звітували про свою діяльність на засіданні міського штабу.
До початку холодів, а відтак і старту опалювального сезону лишається не так багато часу. Тож підготовка до осінньо-зимового періоду вже у розпалі. Вчора у виконкомі міськради відбулося засідання штабу, на якому розглядали питання готовності міста до опалювального сезону.
На сьогоднішній нараді всі підприємства, які надають житлово-комунальні послуги, доповіли про те, що планові роботи щодо підготовки об'єктів до роботи в осінньо-зимовий період завершені. Тому з 1 вересня 2014 року всім надано завдання здійснити заходи щодо заповнення систем теплопостачання як зовнішніх, так і внутрішніх, для того, щоб ми могли з 1 жовтня вже бути готовим розпочати опалювальний сезон. Сьогодні підприємства доповідали, середній рівень заповненості теплотрас складає 57%, тобто більше половини. Ця робота продовжується і повинна бути завершена у вересні 2014 року.
Григорій Вербицький дав завдання заступникам голів райрад перевірити рівень готовності до опалювального сезону об'єктів у своїх районах. Йшлося також про встановлення приладів обліку, адже це дасть змогу контролювати і економити енергоресурси.
Григорій Вербицький повідомив, що криворіжці активніше стали утеплювати власне житло. Як прозвучало на засіданні, через відсутність доступу до окремих квартир для перевірки стану газового обладнання фахівці були змушені відключити газопостачання по більше як півсотні стояків. Всі проблемні питання мають бути вирішені в найкоротший термін.
Сьогодні всі служби підтвердили про те, що всі вони готові на сьогоднішній день з початком опалювального сезону забезпечувати газом, електроенергією, водою для того, щоб повноцінно надавати послуги з теплопостачання. Ніяких на сьогоднішній день законодавчих документів, які б регулювали зменшення подачі газу, електроенергії або питної води в системи теплозабезпечення, не існує.
Порушувалося питання тарифів на водопостачання та водовідведення. З 1 вересня вони зросли. Та попри це, криворізькі тарифи на ці послуги залишаються чи не найнижчими у порівнянні з іншими українськими містами.
Торік в Інгулецькому районі був капітально відремонтований ліфт по вулиці Нєдєліна, 53. Загалом у районі нараховується 178 ліфтів. Цьогоріч з міського бюджету були виділені кошти на заміну двох старих ліфтів на нові. Модернізоване обладнання бачила наша знімальна група.
Старі ліфти у будинку номер 4 по вулиці Добролюбова служили місцевим жителям протягом 25 років. Термін їх експлуатації давно закінчився, тому на загальних зборах об'єднання співвласників багатоквартирного будинку було вирішено замінити старі ліфти на нові. Активу ОСББ довелося докласти чимало зусиль та часу для збору дозвільної документації на встановлення нового обладнання. Та все ж мети було досягнуто. Станом на сьогодні у двох під'їздах із чотирьох існуючих у цьому будинку закінчуються монтажні роботи встановлення нових ліфтів українського виробництва.
Благодаря, конечно, помощи головы района Ингулецкого Евгения Викторовича Рыжкова, ну и настойчивости нашей, значит, были выделены деньги согласно проекта, выполнена экспертиза за фонд объединения. И было принято решение, значит, на первый и второй подъезд поменять лифты на новые. Выделена полная сумма на два лифта новых, закупочная стоимость где-то в пределах 150-160 тысяч одного, ну плюс демонтаж, монтаж где-то в пределах на два подъезда будет где-то примерно 600 тысяч. Замена полностью все, значит, шкафы управления, редуктора, лебедки, значит, кабины, двери на каждых этажах, обрамление, это все, все, все входит в комплект.
Мешканці будинку радіють, тривають останні налагоджувальні роботи і вже скоро вони матимуть змогу користуватись новими, комфортабельними ліфтами.
Ну, я думаю, по лифтам работать лучше, потому что там электроника уже лучше, лучше. И меньше, вот десь, даже если зайдешь в машинное отделение, там уже не таке оборудование громоздкое, уже лучше буде. Є така надумка, щоб поставити видеонаблюдение, щоб вообще було хорошо.
Зміни в законодавстві України спонукають приватних підприємців сумлінніше ставитися до якості своєї продукції та наданих послуг. Аби споживачі були обізнані з цими нюансами, а відповідно й надійніше захищені, та й самі підприємці розуміли, як діяти у нових реаліях, в районах нашого міста проходять інформаційні зустрічі. Репортаж наших кореспондентів із виконкому Інгулецької райради.
Щодня кожен з нас купує продукти, хтось звертається до спеціалістів за певними послугами, тож кожна людина – споживач у певний момент. Зрозуміло, що всі прагнуть отримати професійно виконану послугу чи харчуватися якісними продуктами. За чинним українським законодавством втручання контролюючих органів у діяльність підприємств чи організацій суттєво звужене. Таким чином, кажуть у відділі захисту прав споживачів, оперативно реагувати на різноманітні порушення досить складно.
На сегодняшний день вопрос защиты прав потребителей стоит очень остро, поскольку внесены изменения в законы Украины о государственном бюджете Украины и закон Украины о основных принципах государственного контроля надзора в сфере хозяйственной деятельности. Этими законами предусмотрено ограничение вмешательства в хозяйственную деятельность предпринимателей. И именно установлено, что проверки предприятий, организаций, учреждений, физических лиц предпринимателей контролирующими органами, кроме Государственной фискальной службой Украины, предусмотрены с августа по декабрь 2014 год только с разрешения исключительно Кабинетом министров Украины или по заявлению самого субъекта предпринимательской деятельности, соответственно, о его проверке.
Спеціалісти відділу з питань захисту прав споживачів готові надати консультації і споживачам, і підприємцям, в тому числі в Центрі муніципальних послуг, де представники відділу працюють у понеділок та четвер з 9 до 12 години. Аби пред'явити претензії несумлінному підприємцю, у клієнта обов'язково має зберігатися чек, наголошують фахівці споживачам. А до суб'єктів господарювання звертаються із закликом будувати свою роботу на принципах відповідальності і чесності. Про це йшлося на інформаційній зустрічі в Інгулецькому районі.
Метою сьогоднішньої зустрічі є напрацювання методів контролю з боку керівників бізнесу на всіх етапах виробництва, обробки, транспортування, збуту та торгівлі безпечної продукції до споживача. Оскільки до відділу надходить незначна кількість звернень від громадян щодо якості продукції, звертаюся до мешканців Інгулецького району. Якщо у разі виявлення фактів продажу неякісних продовольчих товарів, порушень суб'єктами господарювання правил торгівлі, нетактовної поведінки продавців, просимо вас повідомляти про це відділ розвитку підприємництва за адресою площа 60-річчя СРСР 1, кабінет 217 або за телефоном 21 09 98.
Спеціалісти кажуть, Інгулецький район має гарну репутацію щодо правомірності та якості стосунків між споживачами і представниками бізнесу. Тут упевнені, правова обізнаність обох сторін сприятиме уникненню порушень і в подальшому попередить появу неякісних продуктів чи послуг. Саме з такою метою подібні інформаційні зустрічі організовуються в усіх районах Кривого Рогу.
Вчора у Дзержинському районі водій легковика збив дитину на пішохідному переході. В ДАІ повідомляють, порушника вже затримали. Подробиці в нашому сюжеті.
Переважна більшість аварій, у яких страждають діти, стається з вини дорослих. Державтоінспекція міста констатує, кількість таких ДТП порівняно з минулим роком, хоч і не критично, але зросла. З початком 2014-го сталося 49 аварій, у яких травмовано понад 50 дітей. Найбільше постраждалих у віці від 7 до 14 років. Вчора на вулиці Орджонікідзе трапилося ДТП, в якому постраждав 10-літній хлопчик.
На зеленый переходил, было 31 секунда. Смотрел на дорогу, там машин нету, вроде останавливается. Иду и начинаю идти, смотрю на эту сторону, и меня сбивает машина.
Неустановленный автомобиль под управлением неустановленного водителя совершил наезд на несовершеннолетнего, который переходил проезжую часть по пешеходному переходу на зеленый сигнал светофора. Водитель и автомобиль с места происшествия скрылись. В этот же день был обнаружен этот автомобиль и водитель. Доставлены в Дзержинский райотдел милиции для дальнейшего разбирательства.
В ДАІ міста нагадують, з 20 серпня по 20 вересня в усій Україні проходить рейд «Обережно діти на дорозі». Його мета – навчити малечу правильно поводитися на проїжджій частині. У Кривому Розі в ці дні за участю інспекторів ДАІ проходять різноманітні навчально-ігрові заходи для дітей. Така профілактична робота – дієвий метод запобігання аварій та дитячого травматизму на дорозі, кажуть державтоінспектори. Та вкотре наголошують водіям – через самовпевненість дорослих на дорозі не повинні страждати діти.
До уваги мешканців Кривого Рогу, відповідно до розпорядження Кабінету міністрів, з 1 вересня змінено порядок надання адміністративних послуг Державною архітектурно-будівельною інспекцією України. Для подання на реєстрацію декларації про початок виконання підготовчих будівельних робіт, готовність об'єкта до експлуатації необхідно звертатися до центрів надання адміністративних послуг міста обласного центру, розташованих за адресою: місто Дніпропетровськ, проспект Правди, 42 та проспект Карла Маркса, 75. А програма «Місто» триває. Далі в нашому випуску про таке. Спорт для всіх. В місті побільшало майданчиків для воркауту. Митці в підтримку військових. Благодійний концерт дав змогу допомогти криворізьким танкістам 17-ї бригади. Мультяшний Кривий Ріг. Авторський погляд на наше місто зобразили анімаційно у студії «Новаторфільм».
Вчора в Жовтневому районі урочисто відкрили майданчик для занять воркаутом у рамках корпоративної соціальної програми групи «Метінвест. Місто нашими руками». Ініціатором цього проєкту виступив Інститут розвитку міста. Репортаж із відкриття майданчика для вуличних тренувань підготували наші кореспонденти.
У 2014 році 11 проєктів переможців корпоративної соціальної програми групи «Метінвест. Місто нашими руками» отримали гранти від Центрального гірничо-збагачувального комбінату на загальну суму 650 тисяч гривень. Одним з них став проєкт створення майданчика для занять воркаутом в Жовтневому районі. На його впровадження Центральний ГЗК виділив 50 тисяч гривень.
Корпоративная социальная ответственность перед территориальными сообществами сегодня – это залог уверенной и эффективной работы компании «Метинвест», а стало быть, и нашего предприятия Центрального горно-обогатительного комбината в решении многих социальных, культурных и спортивных вопросов, обеспечивающих нормальную жизнь труженикам комбината и жителям нашего города. Именно исходя из этого понимания, мы и работаем, и трудимся для того, чтобы выполнить ту программу, которая определена нашей компанией «Метинвест», как «Строим город своими руками».
Ініціатором цього проєкту виступив Інститут розвитку міста.
В условиях войны сложно заниматься проектами развития, очень сложно сосредотачиваться на этом, но все равно мы считаем, нужно это делать, двигаться вперед и создавать инфраструктуру для спорта в нашем городе. Поэтому мы планируем и в дальнейшем поддерживать и как бы инициировать подобного рода проекты и создавать эту спортивную инфраструктуру для детей, для жителей нашего города.
Спортивний рух стріт-воркаут зараз стає дедалі популярнішим. В будь-який час року на свіжому повітрі абсолютно безкоштовно. Цей майданчик буде доступний для всіх бажаючих займатися спортом. Нові турніки, бруси, шведські стінки, лавки і верстати для вправ встановлені поруч з бійцівським клубом «Барс».
Эта площадка идеальная. Ну, можно и для новичков идеальная, и для профессионалов. Реально сделано на высшем уровне. На высшем уровне сделали открытие. Все замечательно. Думаю, ребята будут заниматься.
На этой площадке, я вижу, построили стойки. Раньше мы, конечно, у нас такого не было. Мы раньше на пеньках, на бордюрах искали подобие стойки. А теперь здесь есть стойки. Это очень хорошо.
То есть у ребят все шансы заниматься с самого начала, начинать, все удобства.
Свято продовжилося показовими виступами криворізьких спортсменів і вихованців БК «Барс», а також змаганнями з двох дисциплін – фрістайлу і силових вправ. За підсумками змагань переможці були нагороджені кубками, дипломами та брендованими футболками.
Кажуть, понеділок – день складний. Нинішній у місті був саме таким. Та творчі люди проти загального занурення в депресію і за допомогу українській армії, зокрема криворізьким підрозділам. Саме з такою метою понеділок, 1 вересня, митці нашого міста ініціювали благодійний концерт. Подробиці далі.
Ідея організувати благодійний захід на підтримку військових належить Наталії Погорєловій. За родом діяльності їй не звикати влаштовувати усілякі концерти та свята. За словами жінки, час диктує новий формат зустрічей, який може бути не тільки цікавим, а й корисним.
Самая большая сложность была собрать всех этих людей в одно время, в одном месте. Вот. Ну, мы решили, что это будет 1 сентября, потому что начало чего-то нового, завершение, подведение каких-то итогов. Мы преднамеренно не устанавливали никаких сумм на входной билет. Все ребята работают бесплатно, эта помощь должна будет адресно передаться именно в фонд 17-й танковой бригады.
Мы уже не первый раз ходим на такие мероприятия.
Случайно нашла ссылку у подруги на благотворительный концерт. Захотелось очень выступить.
А це мій такий виріб, це мило ручної роботи. Мені запропонували прийняти участь тут, тобто продати вироби і виручені кошти передати на потреби нашої армії.
Вже на початку заходу в мистецькому осередку був аншлаг. А гучна музика і скупченість глядачів закликала і перехожих зазирнути і подивитися, що відбувається. Учасники кажуть, мета одна – допомогти.
За мной сейчас стоит мама одноклассника моего сына, который служит. Вот она сюда пришла, принесла свои, так сказать, handmade, то есть рукоделие, игрушки. Мои друзья, горняки, своему товарищу, который пошел в 43 года добровольцем, они помогли там, ну, как говорится, обмундироваться, собраться, еще и электростанцию, бензопилу, все это отдали. Ну, как было не откликнуться на призыв Натальи Погореловой и вот на все это?
Це цукерка, це іграшки мама робила. Це катуха.
І скільки коштує така цокотуха? 20 гривень.
Патріотичні і естетично налаштовані глядачі поєднували приємне з корисним. Паралельно з концертом проходили аукціон витворів ручної роботи та картин криворізької художниці Марини Прокопченко. Любителі солодощів мали можливість за 5 гривень пригоститися жовто-блакитними капкейками, гроші від продажу яких також лягли до спільної скарбниці.
Нам сегодня в помощи сбора средств для наших танкистов помогает 39-я женская сотня. Они сегодня будут принимать ваши пожертвования, поэтому мы никого не ограничиваем, мы никого не декларируем, но у нас концерт еще не начался, а вот пожертвования уже есть.
Настал тот день, настал тот час, когда зависит все от нас. Остановить кровавый спор, войну, лишения и террор. Настал тот день, настал тот час, планета ждет от нас. И страх Мир.
Артисти студії «Дитячий світ», музиканти четвертої та інших музичних шкіл міста, поети-професіонали і любителі, творчі люди, народ мобільний, швидкий на підйом і гостро реагуючий на виклики життя.
Мы вот недавно ездили в Мариуполь, тоже выступали, ну, видели военных, там немножко пообщались, ну и там действительно тяжело. Ну и так как вот мы не можем помочь физически, как действительно там воины пойти, ну, наше желание было хотя бы помочь хоть чуть-чуть финансово.
Несмотря на то, что многие думают о том, что, ну, какое может быть развлечение там в такое время, но я все-таки считаю, что впасть в депрессию — это будет хуже. Все-таки моральное состояние какое-то и состояние духа — это очень важно.
Сумні теми, невеселі вірші та доволі непоганий результат. 5 тисяч зібраних гривень, світлий промінь надії у вигляді настрою вечірньої природи і якнайкраще побажання всім.
Затихло все и снова у костра, курю с убитыми размокшую волну. За это командир хвалил с утра, но этого не ставьте мне в вину. Я только имитировал войну. Дай бог, чтобы нашим солдатам приходилось только участвовать в учениях, имитировать войны, атаки, взрывы, а не проливать кровь настоящую в настоящей войне. Вот этого мне хотелось бы больше всего.
Криворізька четвірка зі спортивної акробатики стала призером чемпіонату світу, який проходив у Франції. Сьогодні нам вдалося поспілкуватися з хлопцями та їхніми тренерами, розповідає Ігор Кононенко.
У Парижі пройшов світовий чемпіонат зі спортивної акробатики. У складі збірної України на ньому виступали вихованці Криворізької ДЮСШ номер 1. Це четвірка у складі Сергія Горіна, Юрія Семенова, Андрія Набокова та капітана команди Владислава Алєксєєва. У підсумку наші спортсмени вибороли третє місце в абсолютній першості у віковій категорії від 12 до 18 років.
Конечно, есть над чем работать, так как мы не на первом, поэтому есть и недостатки, так как у нас было много травм перед этими соревнованиями, поэтому получились маленькие недоработки. Впечатления от этих соревнований великолепные, так как чемпионат мира. Думаю, готовы мы еще дальше побеждать.
За словами тренера нашої четвірки Сергія Послушного, бронзова медаль – це безперечний успіх наших хлопців. До того, якщо взяти до уваги той факт, як до змагань готувалися англійські та російські акробати. Саме у такій послідовності вони й посіли перше і друге місця.
Мы поехали с целью, конечно, побеждать. Но тот потенциал, который сегодня у сборной России и сборной Англии, конечно, гораздо сильнее, нежели у сборной Украины. Это связано и с финансами, и с теми возможностями. Ну и самое главное, конечно, методические возможности, которые есть у Англии, допустим, на сегодняшний день, гораздо Мощнее, нежели у нас. Есть уже технологии компьютерные, которые позволяют определять ошибки во время тренировочного процесса. Это вот дорогостоящие технологии, которые, ну, позволяют более в оптимальное время, в сроки сделать максимальный результат.
У планах спортсменів на цей рік виступ на Кубку України, який пройде у Вінниці на початку жовтня. Далі на них чекає чемпіонат Європи зі спортивної акробатики, який прийматиме Німеччина у 2015 році.
Про Кривий Ріг відомо чимало, та відтепер дізнатися про наше місто можна із мультиплікаційного пластилінового фільму. Студія «Новатор Фільм» створила трихвилинну історію про Кривий Ріг у рамках циклу мультфільмів «Моя країна – Україна». В ньому можна побачити не тільки широко відомі Криворіжсталь, міський цирк, інші впізнавані місця, а й фантастичні літаючі трамваї. Напевно, у нашому місті авторів найбільше вразив швидкісний трамвай. А заснування Кривого Рогу, за легендою, розказаною тут, не обійшлося без боротьби між силами добра і зла.
Всього 3 хвилин вистачило авторам пластилінового мультсеріалу «Моя країна Україна», аби розкрити своє бачення неповторності нашого славного міста руди й металу.
Жив тут колись козак Іван Ждан. Він за переказами зламав чорту ріг і заснував місто Кривий Ріг.
Сценаристу проекта Олександру Власюку Кривий Ріг, напевне, запам'ятався як місто трамваїв. Тому він взявся у мультфільмі весело обіграти все побачене в Кривому Розі. Головні герої його пластилінового фільму Сашко Лірник і Кіт саме з вікон трамвая дізнаються про наше місто, зокрема про завод «Криворіжсталь».
У нас на Криворіжсталі найбільша у світі дев'ята доменна піч. Купуємо талончики. А люди в Кривому Розі дуже привітні і люблять їздити на трамваях. І навіть в підземці ходять трамваї і літають на трамваях.
Окрім того, пластиліновими майстрами було створено будівлю цирку, собор та залізничний вокзал. Загалом, як стверджують автори, на створення кожної серії мультфільму пішло від 4 до 6 місяців кропіткої праці. Проект втілений молодими режисерами, аніматорами та художниками на студії «Новатор-фільм» при підтримці Державного агентства України з питань кіно. Кожна серія розповідає відому або забуту казку, історію, легенду з конкретного куточка України, будь то велике місто або маленьке село. За задумом авторів, фільми цього серіалу мають формувати національну свідомість, допомагати виховувати юне покоління українців. У відгуках до мультфільму про наше місто, який уже з'явився в мережі інтернет, криворіжці переважно стверджують: він дав їм ще один привід пишатися рідним краєм. У планах студії створення також двох фільмів про Дніпропетровськ.
У будь-якому разі приємно, коли Кривий Ріг стає головним героєм позитивних оповідань. Ми своє місто любимо, а отже, можемо зробити так, аби і інші ставилися до нього з повагою. На цьому все. З вами була Анна Паукова. До зустрічі в ефірі і з вірою у краще. До побачення.